Багатьом би не завадило зійти з неба. Роздуми над Словом Божим на свято Воздвиження Всечесного Хреста. Того часу Ісус сказав Никодиму: «Ніхто не підіймався на небо, тільки той, хто зійшов з неба, Син людський. Як Мойсей підняв змія в пустелі, так має бути піднятий Син людський, щоб кожний, хто вірить у нього, мав вічне життя. Аж так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав вічне життя. Адже не послав Бог Сина у світ, щоб судити світ, але щоби світ був спасенний через нього. Хто вірить у нього, того не судять. А хто не вірить, той уже осуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Божого Сина. Це і є суд, що світло прийшло у світ, але люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо погані були їхні діла. Адже кожний, хто чинить зло, ненавидить світло і не приходить до світла, щоби не виявилися його вчинки. А хто чинить правду, той іде до світла, щоби його діла стали явними, бо зроблені вони в Богові. Піднятися на небо можливо тільки тому, хто зійшов з неба. Такою людиною був Ісус Христос, і тільки Він один. Ніхто, крім Нього, не був на небі, щоби з нього спуститися. Хоча грецьке слово «уранон» – небо означало також грецького бога неба – Урана. В язичницьких віруваннях багатьох народів, які в той час зусібіч оточували Ізраїль, вважалося, що небо – це місце постійного проживання богів. Відповідно, зійти з неба також може означати зректися себе, коли у своєму егоїзмі не бачу нікого, крім себе, коли стаю шанувальником Бога «Я».
З іншого боку, ми можемо бути поневолені різними речами цього світу, настільки важливими для нас, що вони стають ідолами, богами. Побачити правду про своє поневолення ідолами і відмовитися від цього – це також зішестя з неба. У понятті «зійти» наявний принциповий момент сходження з гори донизу, тобто упокорення. Господь відкриває небо смиренним, тим, хто добровільно спустився з висот. Книга «Буття», описуючи горе Якова, коли сини принесли закривавлений одяг його улюбленого сина Йосифа, передає його страждання словами «Зійду в Шеол». Тобто це страждання, смерть, яка для віруючої людини є порогом Воскресіння. Люди, які переживають смерть, у перспективі Воскресіння отримують небо. Порівнюючи себе зі змієм Старого Завіту, Ісус натякає на власну смерть. Саме хрест був інструментом, який підніс Ісуса, наблизив Його до неба. І це продовження відкриває нову межу в розумінні того неба, в яке сходить Спаситель. Піднятися в небо може той, хто по дорозі піднявся на хрест. Чи прагну я такого неба, якщо для цього треба пройти через хрест? А чому Мойсей, тобто Бог, який йому велить, вибирає саме такий шлях спасіння – змія? Щоб урятуватися від змій на землі, треба подивитися на змія в небі. Дуже софістично, особливо якщо додати, що диявол прийшов до Єви в образі змія і був проклятий Богом. Чому Господь обирає змія? Чому Ісус порівнює себе із таким, м'яко кажучи, неоднозначним персонажем? Я не знаю. Є лише припущення.
Вдивляючись у змія, який є початком мого гріха, я стаю ближчим до правди, а значить, до мого визволення. Коли Ісус співвідносить себе зі змієм, Він натякає. Його милосердя таке велике, а прощення таке незбагненне, що Він готовий його дати навіть самому дияволу, змію. Цим Ісус показує, що добро і зло зовні можуть виглядати дуже подібно, навіть однаково. Пригадайте притчу про кукіль. І тому наш вибір має сягати набагато глибше зовнішнього, поверхового. Може, у когось є якісь інші здогадки? І насамкінець. Бог у книзі чисел, описуючи змія-рятівника, каже так: «Зроби собі вогненну гадюку і повісь її на стовпі. А як укусить когось гадюка, то він погляне на неї і зостанеться живий». Бог не обіцяє тим, хто в нього вірує, тим, хто по слову Бога дивитиметься на змія, комфортного, безпроблемного життя. Їх також будуть жалити змії, їм також буде боліти, у них на шкірі залишатимуться шрами. Все, що обіцяє Бог, це тільки життя. Вони не помруть. Чи достатньо тобі цього, щоб послухати Бога? Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.